Ну що, мої друзі, вітаю вас на каналі. Ну і зараз час справжньої райської насолоди. Перед вами той самий дуже вологий кокосовий пиріг, і сьогодні він у мене з морозивом. Ще теплий пиріг, кокосовий, дуже-дуже соковитий і холодне морозиво. Ну що може бути краще? Це настільки смачно, що я вас запевняю, ось така от величезна порція. Погляньте. Розлетиться просто за лічені хвилини. Хто ще не пробував ось такий от соковитий кокосовий пиріг, обов'язково спробуйте його приготувати, навіть якщо ви не є поціновувачем всього кокосового. Райська насолода. Переходьте на канал, ось тут натискайте на трикутничок, забирайте собі відео і вже скоро зможете насолодитися сповна. Я вже почала куштувати і з задоволенням з вами продовжу, тому що це справді райська насолода. Друзі, це найсмачніший пиріг, який я їла останнім часом. Так класика, так не зовсім корисний варіант, але... М-м. Погляньте. Ви це бачите? Він не просто вологий, він соковитий. М. Саме так виглядає і смакує райська насолода. Швидесенько біжіть на кухню і приготуйте, друзі, я вас дуже прошу, тому що це, ну, я так хочу, щоб вам було смачно так само, як і мені. М. Знаєте, його навіть жувати не потрібно, тому що він розпадається в роті на молекули. Це дуже ніжно, смачно і навпрочуд просто. Усім смачного, хто зараз їсть. М.